Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть для х дорівнює 2 значення функції. Наша функція y дорівнює 7, якщо х менше 0, y дорівнює х квадрат, якщо х більше або дорівнює за 0, але менше від 3, і y дорівнює 5х, якщо х більше або дорівнює 3. І варіанти відповідей А4, Б7, В10, Г неможливо знайти. Приступаємо до виконання. У нас х дорівнює 2. 2 у нас більше за 0, але менше за 3. Тому це графік функції буде y дорівнює х у квадраті. І тепер підставляємо значення 2. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 2 в квадраті дорівнює 4. І записуємо відповідь. Це варіант відповіді у нас А. Номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника Математика 7 виконано.